Із сирени тривоги розпочався робочий день у Києві та області. Ворожі шахеди заходили з півночі. У передмісті працювала протиповітряна оборона. А з вечора від навали ворожих шахедів найбільше потерпав південь нашої країни. Із дев'ятнадцяти шахедів усі, крім одного, який повернувся в Росію, були знищені. Збивали їх над Одеською, Миколаївською, Дніпропетровською, Вінницькою та Тернопільською областями. У Чорноморську на Одещині під час атаки безпілотників спалахнула масштабна пожежа у житловій багатоповерхівці. Про наслідки наразі не повідомляли. Також росіяни запустили балістику через Чорне море по інфраструктурі Одеського порту. «Іскандер» влучив у цивільний суховантаж під прапором Палау. Загинув шістдесятирічний вантажник. Також поранень зазнали п'ятеро іноземців, чотирьох з них ушпиталили. І це вже друга така атака поспіль. У ніч проти неділі агресор ударив по порту Південний. Тоді постраждало судно під прапором Сент-Кіс і Невіс, на яке саме вантажили шість тисяч тонн зерна. Шестеро людей зазнали поранень на Запоріжжі. Область напередодні обстрілювали увесь день. Як повідомив голова обладміністрації Іван Федоров, було дев'ять авіаударів і двісті двадцять п'ять дронів. Також росіяни били із реактивних систем залпового вогню і артилерії. Надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На атакованому вчора російському нафтовому терміналі в окупованій Феодосії стояла система протиповітряної оборони «Панцир С один». Супутникові знімки, оприлюднені Радіо Свобода, свідчать, з'явилася вона там ще восени двадцять другого року, але зарадити не змогла. Займання гасять уже другу добу. У кримських пабліках з'явилося відео, що підтверджує, спалахнула ще одна цистерна. Нагадаю, напередодні Генштаб Зе Ес У підтвердив, знищення важливого для окупантів об'єкта в Криму – це робота наших ракетників. Росіяни ж збільшили свою присутність у Чорному морі. На тепер там шістнадцять ворожих кораблів. І сім з них є носіями калібрів. Загальний залп крилатих ракет до сорока восьми, повідомили у наших військово-морських силах. Сам на сам з Путіним не зустрічатиметься. Віце-президентка США Камала Гарріс виключила можливість особистої зустрічі з російським диктатором. Про це пише Financial Times. Україна повинна мати право голосу щодо свого майбутнього, зауважила Гарріс. Чим підтвердила нинішній офіційний принцип США – не говорити про Україну без України. Малиново, бускове, рожеве. Таким було небо опівночі у Івано-Франківську. Містяни милувалися і ділилися фото у соцмережах. Таке оптичне явище виникає у верхніх шарах атмосфери під впливом потоків заряджених частинок. Зазвичай це буває на полюсах, але, як бачимо, є винятки.